Вітаю шановних франкославів. Сьогодні другий матч півфіналу розіграшу Кубка віртуального франкославного футболу. І в поєдинку за право зіграти в фіналі зійдеться Реал Мадрид на чолі з Дімою проти Мідлсбро пана Юрія. Отже, починаємо. Матч іконічний, я б навіть сказав би, класичний в своїй структурі. Давид проти Голіафа. Історія стара як світ. Потужний монстр з Мадриду і стійкий боєць, невеликий такий, знаєте, жилавий Мідлсбро. Бачите, повен стадіон людей. Клубний чемпіонат світу стільки не збирає. Англія, Іспанія. О, скільки паралелей можна навести. От, побачимо, чи непереможна армада повторить долю своїх попередників. Відука, Боатенг, одразу Боро взяли бика за рога. Ель Торо за Ель Рога. Даунінг. Бекхем підстраховує. Щось тут. Ну, класика пенальті для Реал Мадрид. Сісіньо. Туди. Туди, не знать куди. Щоб зробити те, не знать що. Арка. Роберто Карлос. Ван Ністелрой вибивають нього м'яч з ніг. Рочембек. Рочембек. Боатенг. Боатенг. Обдурює, навішує. Поки що не добігли гравці групи атаки. Робіньо. Робіньо. Прямо захиснику. Гуті. Ріджот перериває це все діло. Відука. Крісті. Крісті. Крутить, вертить, як циган сонцем Крісті. І знову після втрати м'яча здобуває. Поки що йде боротьба. Боатенг, Крісті.
На Парнабі. Це була помилка. Схоже, Крісті ніби роль плеймейкера грає, але чи потягне? Сміливе рішення від пана Юрія. Я взяв на себе сміливість дещо змінити, тому що одного гравця, який пан Юрій хотів виставити, не було в складах. Ну, панове, на майбутнє читайте, читайте ті склади, що вам Джим надсилає. Тим часом Робіньо намагався в штрафну вірватись. Діара. Куті. Не дають, не дають простору. Ось на Карлоса. Одразу двоє. Карлос проходить, Карлос в штрафній. Так, Карлосу потрібно попрацювати над точністю, а мені над дикцією. Шварцер на Відуку. І бореться, бореться, ні. Програє боротьбу Відука. Робіньо тим часом. Робіньо підставив свою спину під удар. Кутовий, кутовий. Роберто Карлос буде розігрувати. І ух, що ж це було? Аж за серденько схопився. Несподівано, немов стрибок лосося з куща смородини Боатенг. Боатенг на Відуку, Відука. І навісує по класиці. Спокійно. У Мадриді все спокійно, небезпечна гра. Карткою попахує, тим часом дають грати Відука, Відука навішує. Серхіо Рамос в такому холоднокровній дуелі розряджає ситуацію. Цікаво, чи суддя дасть картку, якщо там картка після якоїсь перерви в грі. Ай-яй-яй. Ти так не кремезнічай. Ван Ністелрой — це хлопець, з яким не жартують. Робіньо. І так собі. Кутовий. Знову Роберто Карлос. Розіграш чи навіс? Розіграш. Робіньо. Робіньо вже навішує зряче. Фу, Шварцер видихнув. Боатенг.
Відука. Крісті. Крісті. На Відуку. Ну, надто незручна позиція. Перший тайм 0-0. Напруження відчувається в повітрі. Крісті. Роченбек, Боатенг. На Відуку. Відука на Даунінга. Даунінга сьогодні не видно. <clears throat> Так само Армінія грала. Ну просто обережно. Так само і Мідлсбро. Другим номером. Ось іде сварка з Гутті за м'ячик. Даунінг аут. Знову аут на користь Боро. Ні. Ні, Сісіньо відбирає м'яч все-таки. Майже вийшло обдурити. Атака збита. Даунінг. Крісті. Крісті. Старається, старається цей хлопець. Тут нічого сказати. Боатенг. Відука. Внизу гарно трохи вийшло, було би кумедний гол, був би в певній мірі конфузний. Девід Бекхем. Прямо Шварцеру в руки. Так само і Бекхем. Не надто помітний. Даунінг. Ну хто такі, елки-палки, ну що ж ти? Ой, ой, все. Барнабі. Оп, і Боатенг. Між ніг м'яч пролетів чи що? Рауль. Робіньо. Робіньо. У Ліона був Малуда, в Реалу є Робіньо. Активний. Не завжди корисний, але завжди активний. Замість Даунінга виходить Катермол. Ну, да, з Даунінга сьогодні користі ніякої, дуже своєчасна заміна. Хуже вже не буде, хоч поржу. О, вибачте, це не звідси. Робіньо.
Поспішив, поспішив Рауль. Поспішив. Витратив момент. А якби прийняв м'яч, спокійно розвернувся б. А не хто спішить, той людей смішить, каже народна мудрість. Але Рауль не знає українських приказок, прислів'їв. Тим часом Катермол. Так елегантно на Крісті. Не. Крісті. Схоже, цього козачка теж треба міняти, цього Джуру. І Джуру з маленької. Діара. Бекс. Роберто Карлос. Гуті. Робіньо. Пішли комбінації. Опа, Бекхем. Ха! Ех, до Лос-Анджелеса цей м'яч долетить. Але не в сітку. Шварцер. Що ж цікаво, чи повториться сценарій минулого півфіналу? Гра, на перший погляд, здається мало не ідентичною. Катермол. Мендієта. Арка. Сьогодні в центрі захисту. Крісті. Відука. Ван Ністелрой. Рауль. Робіньо. Робіньо. Що ж він буде робити? Роберто Карлос не встигає. Ні, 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 не встигаєш. Роберто, ти не встиг. Робіньо. На Роберто Карлоса врешті обставини змушують. І зараз буде навіс. Навіс. Рауль підкориговує цей м'яч. Оборонець Арка, якщо я не помиляюся. А я, як правило, помиляюся. Крісті. Крісті, Крісті. Відука. Відука. Не знаю, що робити з м'ячем. Да, дуже-дуже схоже на минулий матч.
Робіньо. Ван Ністелрой. Роберто Карлос набігав, хотів головою з розмаху, так, ех, замахом шиї. Бекс був на ваших екранах. Ну що, панове, по нулям. По нулям у нас додатковий час. Ван Ністелрой. Мендієта перехоплює Крісті. Відука. І там Боатенг добіжить, не добіжить? Ні, не встигає. Ну, в Мідлсбро доволі непогані заміни, які можуть підсилити. Питання, чи комп'ютер схоче їх випустити. Ще дві заміни є. Фарнабі. Поки що Катермол, що Даунінг такое собі. Робіньо. Про заміни Реала взагалі мовчу. Робіньо буде навішувати. Оп! Ха! Це було красиво, Мендієта, браво! Пошив у дурні. Впрочем, бек. Відука, Відука! Б'є! Слабо, надто слабо. Касільяс хоч за м'яч потримався. Рауль грає так, ніби все саме має до нього прийти. Не хоче він. Не хоче він вже нічого, пенсіонер. Робіньо. Рауль. Щось там намагався в боротьбу. Арка туди на Відуку. Боатенг. Боатенг. Обкрадають, нахабно обкрадають Відуку. Ох, на самому цікавому. Ну що ж, продовжуємо. Все ще по нулях. Невже нас чекає стара добра серія? Катермол. Боатенг. Навішує, ні, слабенько там все. Але ще є шанс. Ну куди ж ти, блін? Боатенг, Боатенг. Катермол. Думати треба швидше. Лі.
Чи це не Лі? Ви ж пам'ятаєте, я, як правило, помиляюсь. Катермол в надію на Відука порішає. У, Крісті. Старається, старається хлопець. Не його рівень. Не його, навіть сам Мідлсбро, схоже, поки що не його рівень. Не кажучи вже матч Мідлсбро проти Реалу. Робіньо. Небезпечно знімають з ноги Бекхему. Той вже потирав ніжки. Відука. На хід Боатенгу відтіснює його Робіньо. Гуті, Рауль, Ністелрой, Бекс, Девід на Ван Ністелроя. Сіньо, Гуті. Туди. Не знать куди. Діара, Діара. Робоча конячка. У, в якому підкаті чистому, шикарному. Хоч зараз в книжки. Відука, Боатенгу. Контратака. Будуть намагатися зробити небезпека. Безпека. Ой, жаль, жаль, що команди не показали нам феєричної гри, звісно. Але інтрига стає ще більшою інтригою. Серія пенальті. Відстояли, відмучили Боро, відбилися. Ну, а тепер все залежить від моменту. Шварцер тяне. Ось так от. Відука. Від штанги так. Рауль, Рауль. Рауль. Ех, Шварцер має. Ну, він вгадав тут чисто так. Робіньо. Робіньо Шварцера і м'яча по різним куточкам. Мендієта. Ех. Бере Касільяс. Гуті. Ну, Гуті, господі боже. Навіть я так взяв би. Да. Крісті.
Девід Бекхем. А ну-ка, майстер, ти наш. Боже, Боже, на що воно похоже? Реал сам собі зробив проблеми. В фінал виходить Мідлсбро. Пан Юрій, вітаю. Пан Дмитро, співчуваю. А в фіналі в нас жде поєдинок Армінія Мідлсбро. З вами був найгірший коментатор в світі. До зустрічі у фіналі. Це буде дуже франкославно.